Ось у цьому підвалі спортсмени клубу «Карате Стар» займаються, щоб ставати чемпіонами світу. З італійського міста Тревіліо-Бергамо, де проходив двадцять другий чемпіонат світу з карате F S K A, сумчани повернулись з чотирма медалями різного гатунку. Дмитро Манько займається карате чотири роки. У Італії він став третім у своїй віковій та ваговій категорії. Говорить, перший турнір не був для нього останнім.
Я буду займатися, ходити далі на змагання.
Яка мета у тебе?
Виграти Олімпіаду.
Свою другу медаль на чемпіонаті світу виборола Емілія Руденко, але на відміну від першого чемпіонату, де вона стала першою в команді, цього разу вона стала першою в індивідуальному розряді.
Вісім років займаюся карате та вісім років йшла до цієї медалі. Батьки пропонували мені, я згодилась. До цього були танці, гімнастика та орієнтування. Но мені більше сподобалось карате.
На питання, чого мріє досягти у карате, говорить.
Стати майстером спорту міжнародного уровню. Це моя сама така мрія, якою я дуже хочу.
Відразу дві медалі виборов на чемпіонаті світу Теодор Клімов. Він став другим в індивідуальному розряді, програвши у фіналі українцю, і першим у команді. Говорить, перший чемпіонат світу приніс неймовірні емоції.
Враження дуже круті. Це перші мої змагання на світовому рівні. Це було просто, особливо під час воєнного стану, підняти український прапор – це просто дуже здорово. Обидві однаково важливі для мене. Ну, типу, що, що там, що там я підняв український прапор, це е, зараз дуже важливо.
Тренер сумчан Віталій Гутенко говорить, турнір дався нелегко, але його вихованці показали свій клас. Особливі емоції отримав від того, що його вихованці піднялись на п'єдестал пошани.
Відчував, що життя продовжується, було дуже приємно і моторошно мені всередині. Ну, дуже було, ну таке непередаваєме відчуття було.
Четверо сумських спортсменів на чемпіонаті світу в Італії вибороли чотири медалі, дві золоті, по одній срібній та бронзовій. Говорять, намагатимуться і в подальшому докласти усіх зусиль, щоб підняти на міжнародних змаганнях український прапор. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.